Це вишиванка моєї прабабусі. Вона передається от від покоління бабця, мама, я. На жаль, вона була пошкоджена. Ми її вишивку зберегли, перешили на інше полотно. І це дуже дорога річ для мене. Це, напевно, такий символ про стійкість, про зв'язок родинний, про збереження традицій. У нас є дві речі – вишиванка і кошик. І от це, це одна з тих речей, яка показує нашу історію, і наші традиції, і нашу стійкість, тому що наша родина багато пережила як і за Польщі, так і за радянських часів. Як правило, я одягаю вишиванку з джинсами, мені так зручно, це мій повсякденний одяг, тому що волонтерство, воно буває всяке. Сьогодні ти можеш стояти на сцені, через п'ять хвилин ти можеш вже розвантажувати фуру, і вишиванка завжди присутня, і вона пасує до всього.